Чесно, напевно, що я це свято святкувала з усіма, <laughs> бо я сьогодні дуже спішила на пари. Е, До запізнень я не люблю запізнюватись, і я люблю виходити завчасно, заздалегідь, щоб прям хвилиночка в хвилиночку бути е, в тому місці, в якому потрібно. Тому так. Тому що це якось виховує в тобі дисципліну, знаєте, коли ти приходите вчасно, і це дуже приємно. Але, наприклад, навіть на роботі чи будь-де ніхто не любить, коли ти запізнишся, коли ти все виконуєш навіть вчасно, так само, як і приходиш на роботу.
Ну, сьогодні на учобу запізнився трохи. Довго тролейбус ждав.
Ніколи. Пунктуальна людина, але я вже не працюю, так що для мене це не дуже актуально.
Е, останніх, напевно, півтора року взагалі нікуди не запізнююсь. Я живу по режиму, так як в мене маленька дитина. А до декрету я запізнювалась дуже часто. Я така людина, в мене на роботу на дев'ять, я в дев'ять тридцять могла тільки виїхати, і мені їхати годину. І, ну, для мене це норм. Да, приходити вчасно, тому що це якби трошечки бісить людей, які чекають.
Ну, дуже рідко. У мене робота така, що ранні в мене графіки, то рідко я запізнююсь. Раніше лягати спати і більш відпочивати.
Не знаю. На роботу я не запізнююсь, я пенсіонер. Чотири часа працюю і, ну як сказати, відносно я відношуся до цього дуже строго і так нас навчили.
Мені легше приїхати раніше, чим мене чекали, або я когось буду чекати. Мене бісить трошки, коли я когось чекаю, і негативно до цього відношусь. Ну, дивлячись, яка це зустріч. Мені здається, якщо це якась важлива зустріч, то людина сама не захоче запізнюватись. Наприклад, якщо це буде вирішуватись якась її там кар'єра або ще щось. А якщо це просто там друзі, то я думаю, що можна просто попередити.
Я, чесно, я не пам'ятаю на своєму житті, щоб я колись запізнювалася. Я, в мене якось так по життю вийшло, що я дуже пунктуальна і стараюся вийти на п'ять минут раніше. Даже на, якщо я буду чекати когось, то краще я когось почекаю, чим хтось буде чекати мене. Я не знаю, <laughs> в мене так просто виходить. Я е, не кажу, що люди, які запізнюються, якісь там неправильно роблять чи що, ну всяке може бути. Я також можу запізнитися, але е, я, я не запізнююся, так якось виходить.
Вообще не запізнююсь.
Бо ми в відпустці.
Ні, время розподіляю правильно.